Насправді сьогодні мова йде про боротьбу, яка триває вже півроку, за те, щоб тарифи поставили адекватними на газ, на тепло, на гарячу воду. І в основі всього цього лежить ціна на газ. Півроку іде запекла боротьба. Нам вдалося зробити тільки лише один крок. Цей крок – це зниження норми споживання газу на одну людину в тих родинах, в яких немає лічильників на газ. Нам вдалося зробити лише один крок – примусити уряд прийняти постанову, яка знизила цю норму споживання для родин, які не мають газових лічильників, вдвічі. Це відбулося в червні місяці, і тому, якщо ви порівняєте платіжку в червні і в травні, ту, яку ви платили за газ, якщо ви не маєте лічильників, ви побачите, що платіжка стала вдвічі меншою. Таку платіжку вдвічі меншу отримали вісім мільйонів сто тисяч громадян України. Це означає, що можна добиватися результату і можливо перемагати. Але всі, хто мають лічильники на газ, а крім того, тепло і гаряча вода, які базуються на ціні на газ, залишилися ціни старі. У нас сьогодні є три шляхи, які ми пробиваємо, знаєте, як бетонні стіни. Ці шляхи, перше, примусити уряд віддати газ українського видобутку вам, а не віддавати комерційним структурам, які оточують уряд. Другий напрямок – це якраз зняти ті податки, якими перший раз за двадцять шість років незалежності обклали газову українську галузь. Перший раз за всі роки ввели на газ українського видобутку сімдесят відсотків ренти. І знизити цю ренту – це ще один шлях здешевлення ціни на газ. І третій шлях – це все ж таки зробити так, щоб лічильники були у всіх і щоб ви бачили по лічильникам, що взагалі ви споживаєте, а не просто списували на вас Бог знає що, причому, якщо говорити про тепло, то це іноді в два, іноді в три рази більше, ніж ви споживаєте, а іноді і більше, ніж в три рази.
Я на ефірі.
Це страшні речі просто. І тому те, що стосується українського газу, ми з вами поговоримо, а от конкретний закон. Ми до дві тисячі п'ятнадцятого року жили з вами без сімдесятивідсоткової ставки на видобуток газу. Що таке ця ставка? Видобувається український газ, у нього є якась ціна, а потім додається сімдесят відсотків податку, який іде в бюджет. Но вам розповідають, що це олігархи платять, ще хтось. Платите ви, тому що ніякий олігарх таких речей платити не буде. Ця рента зашита в вашому тарифі.
І я хочу сказати, що якщо маніпулюють цими речами, то я не вірю, що уряд цього не знає. Які би тут сімдесят відсотків не поставили, або на газовий видобуток, або, верніше, на державний видобуток, або на недержавний, все це платите ви. А тепер є два питання. Питання номер один. Як можна в країні, яка хоче видобувати власний газ і припинити споживання російського газу, а ми можемо з вами покрити свої потреби українським газом, якщо розгорнемо видобуток такий, як потрібен країні? Так, ну зрозуміло, щоб видобувати власний газ, треба навпаки зняти всі податки і дати можливість підняти цей газ з глибини п'ять кілометрів скважина, більше п'яти кілометрів скважина, і зробити так, що у нас всього вистачає. Надра у нас достатньо заможні на газ, просто його підняти. В цей час уряд на початку року бере і вводить податок сімдесят відсотків, що в принципі припиняє нормальний видобуток газу. І сьогодні всі, хто видобувають газ, просто заборгували цей податок в бюджет. Вони його не платять. Але накопичується борг, і ні, ні в який бюджет він не йде. Наприклад, державна компанія «Укргазвидобування» заборгувала шість мільярдів гривень в бюджет. Це майже все, що нараховано у вигляді ренти. І тому це не додає до субсидій і нічого не міняє в бюджеті. Це просто руйнує нашу галузь. І тому перше, що нам треба зробити, якщо ми державники, якщо ми любимо свою країну і хочемо її енергетичній незалежності, нам треба зняти цю ренту або знизити її максимально. А тепер питання, а яку ж ренту цей податок на газ платять в інших країнах, які видобувають газ? Я хочу, щоб ви це просто подивились, тому що не можна вас тримати, знаєте, в такому абсолютно е, невизначеному стані, коли ви не розумієте, що з вами роблять. Тому я прошу, покажіть, будь ласка, яка рента платиться всім світом і що платить Україна. От я прошу, гляньте на цю е, діаграму, і ви побачите, що найбільшу ренту в світі платить Данія – тридцять дев'ять відсотків. Всі інші менше. От, наприклад, Норвегія, яка видобуває дуже багато газу, двадцять два з половиною відсотка. Ренти – це націнка на газ. Турція, наприклад, найнижчий показник – дванадцять з половиною. Вони хочуть розгортати це і тому ставлять низьку ренту. Скажіть, будь ласка, як можна в країні, яка хоче видобувати власний газ і закрити всі наші потреби, ставити сімдесят відсотків? Ну це ж безграмотна економічна політика. Це не помилка. Як виявилося зараз, це не помилка, а це свідома позиція. Чому вона така свідома? І в той же час, коли на державні підприємства поставили сімдесят, на приватні поставили п'ятдесят п'ять.
Ви розумієте, про що йде мова? Вбивається державна галузь, яка видобуває, по суті, дев'яносто відсотків газу для країни. І перерозподіляється вся ця історія на незрозумілі приватні компанії, які на ринку, як кажуть, просто в кращому стані, тому що у них п'ятдесят п'ять відсотків, а у держави сімдесят відсотків. І, безумовно, нам треба цю ренту знижувати. А тепер дуже цікава теж картина. Подивіться структуру вашого тарифу, тому що ви її просто зобов'язані знати. Покажіть третій слайд, щоб ви подивилися, з чого складається ваша ціна на газ. От просто подивіться, сім сто вісімдесят вісім за тисячу кубічних метрів. Це те, що вам сьогодні в платіжках виставляють. Але видобуток газу, тобто, власне, перший рівень, це там, де державна компанія «Укргазвидобування» е, отримує плату за свій видобуток, це всього-навсього тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Тобто НАК «Нафтогаз» посередник, перед тим, як вам віддати газ, платить «Укргазвидобуванню», нашій державній компанії, тисячу п'ятсот дев'яносто гривень без податку на додану вартість. Так? І сім сто вісімдесят вісім вам продають. Тепер далі. три чотириста п'ятдесят один, одна гривня вісімдесят копійок – це те, що платиться НАК «Нафтогазу». Це посередник великий між вами і видобувною компанією державною. Це означає, що майже п'ятдесят відсотків тарифу вашого плати за газ іде не видобувним компаніям, не транспортуючим компаніям, а йде посереднику, який сьогодні просто нахабно на цих грошах робить величезні корупційні схеми. І в цьому ні у кого немає ніяких сумнівів. От куди йде колосальна кількість ваших грошей. Транспортування коштує всього сімсот сорок шість гривень п'ятдесят копійок, порівняно з посередником три тисячі чотириста п'ятдесят одна гривня. Це просто дрібні гроші. І далі П Д В, чотири відсотки цільової надбавки ще складають тисячу триста дев'яносто дев'ять і сім десятих гривень. А тепер подивіться, рента в вашій ціні зашита. Рента складає тисячу сто тринадцять гривень на кожні тисячі кубічних метрів. От що ви платите, а ніякі олігархи, ніхто інший. Ви платите. А тепер майте на увазі, що на цю ренту поки, потім ще нараховані П Д В, чотири відсотки цільової надбавки, і ця рента перетворюється для вас в величезний обсяг грошей, які ви платите. І тому було два законопроекти. Один законопроект – це законопроект за нашим авторством депутатським. І він об'єднав більшу частину парламенту. В цьому законопроекті ми пропонуємо знизити ренту з сімдесяти відсотків до середньосвітової, до двадцяти дев'яти відсотків. Для скважин глибоких, це п'ять кілометрів, і для скважин надглибоких чотирнадцять відсотків. Тобто абсолютно середні світові ренти.
До чого це може призвести, якщо навіть ми не будемо нічого з цим тарифом робити? Подивіться, будь ласка, двадцять третій слайд. сім тисяч сто вісімдесят вісім залишається п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят два, тобто мінус двадцять і чотири десятих відсотка від того тарифу, що є зараз. І це тільки зменшення ренти. Це я не говорю про те, що вам впарюють імпортний газ замість українського газу. Це якщо взяти картину, яка є сьогодні. Що пропонує уряд? Уряд тут же вносить законопроект, в якому залишає сімдесят відсотків для всіх державних підприємств податку на газ, а для приватних компаній вводить двадцять дев'ять і чотирнадцять. Я хочу запитати, що це за політика? Як може таке бути, щоб для державних компаній, які потребують підтримки і які віддають цей газ людям, як, як мінімум мусять віддавати, ставиться сімдесят відсотків, а для приватних компаній ставиться двадцять дев'ять і чотирнадцять. Ви розумієте, що це не просто корупція, це практично зміна пріоритетів. Це коли треба, щоб державна газова галузь просто загнулась, щоб її більше не існувало, а щоб компанії монопольні, корпорації, які прийшли, щоб вони були неконкурентні, неконкурентні на ринку і щоб вони перебирали державний видобуток, коли компанії державні просто збанкрутіють і ляжуть. І уряд не соромиться вийти з таким законопроектом. І я хочу сказати, що уряд об'єднав парламент. Майже всі фракції, крім Народного фронту, а Народний фронт – це фракція прем'єр-міністра в парламенті, проголосували одностайно за те, щоб знизити рентну плату для державних компаній і, як наслідок, отримати зниження тарифу для людей на газ, на тепло, на гарячу воду. І всі розуміють, що п'ятнадцятого жовтня починається опалювальний період. Всі розуміють, що з п'ятнадцятого жовтня люди почнуть витрачати тепло, і перші платіжки, які прийдуть, це буде не платіжка, це буде вирок родині. Тому що там захмарні ціни, там те, що жодна родина не потягне. І коли розповідають про субсидії, хай вони будуть чесними. Тому що субсидії сьогодні, в принципі, за законом, треба, щоб отримали вісімдесят відсотків країни. Тому що така політика, що вісімдесят відсотків людей опинились за межою бідності, за показниками Організації Об'єднаних Націй. А вони видали якійсь частині родин Із двадцяти чотирьох і п'яти мільярдів, які назвав прем'єр-міністр на субсидії, витратили всього сім. Але всіх людей вони перетворили в жебраків, які протягують руку і просять «дайте субсидії». То я хочу сказати вам, що це тільки перший крок. Але якщо, да, до речі, що стосується голосування, оце дуже цікаво. От уявіть собі, парламент збирається і в цей вівторок цього тижня голосує, і голосує дійсно віддано Україні і вам, знижують ренту. Всі закони лобістські проходять в першому читанні і в цілому за три хвилини. Цей закон був прийнятий парламентом, і парламент був готовий голосувати в цілому вівторок. Це означає, що максимум через два тижні у вас було би на двадцять чотири відсотки нижче в платіжках ціна на газ автоматично. Тому що це в формулу потрапляє формування ціни на газ, і, безумовно, це призведе до зниження ціни на газ, на тепло і на гарячу воду. Що робить Народний фронт? Вони мало того, що не голосують, там тільки чотири чесні людини знайшлись, які за це проголосували, і я їм щиро за це дякую. Вони піднімають руку і говорять по регламенту, що вони заперечують проти голосування цього закону в цілому, мотивуючи якоюсь ахінеєю, чому вони це роблять. І все стопориться. Парламент не приймає, це такий унікальний випадок, коли дотрималися регламенту, і цей закон знімають з голосування, він в першому читанні проголосований і далі йде в комітети. Уявіть собі, на наступний день ми якимось надзвичайними зусиллями збираємо комітет по податкам, тому що у нас є шанс до п'ятнадцятого жовтня прийняти цей закон в цілому і знизити ціни. Ми збираємо цей податковий комітет. Я не є членом податкового комітету. Я прийшла з усіма паперами. І ми почали розглядати цей податковий закон про зниження ренти. І практично одностайно комітет готов був проголосувати, і в четвер, це на вчора, винести в зал і проголосувати в цілому. І що ви думаєте відбувається? Для того, щоб комітет працював, потрібен кворум. Це означає, що мусить бути присутня необхідна кількість депутатів. І коли Народний фронт, який представлений в цьому комітеті, розуміє, що зараз буде голосування і закон буде винесений на четвер, що вони роблять? Покажіть шістнадцятий слайд, щоб ви просто знали проблему в обличчя. Симпатичні хлопці – це члени Народного фронту фракції, це прем'єрська команда, яка є членом податкового комітету. Кришин, Вознюк і Сидорчук. Що вони роблять? В той момент, коли вони розуміють, що зараз проголосують за цей закон і буде він проголосований в парламенті, вони встають втрьох, покидають комітет, хлопають двер'ю, і в комітеті не залишається кворуму.
Ці три людини не просто зірвали голосування, а вони тепер на три тижні, парламент на три тижні йде на вибори. Три тижні, в тому числі і п'ятнадцяте жовтня, коли почнеться опалювальний період, просто не буде зниження тарифу на газ. Ціни на паливо, ціни на, на гарячу воду. Три людини зробили погоду за дорученням прем'єра. І більше того, в той час, коли йшло голосування в залі, і коли всі фракції готові були проголосувати, прем'єр-міністр особисто обдзвонював кожного і просив не голосувати. Чому? Невже дві третини парламенту невігласи, непрофесіонали і люди, які хочуть зла країні? Ні. Це просто груба, цинічна, лобістська діяльність на користь певних корпорацій. І ніхто вже не соромиться, і ніхто не приховує, що так це робиться. А знаєте чому? Тому що вони обрані на п'ять років, тому що вони знають, що п'ять років ніхто їм не пред'явить претензій, що сьогодні під час агресії, коли всі люди думають про країну, ніяких більше революцій не буде, і вони спокійно кроять цю державу. І вони спокійно заробляють те, що вони хочуть заробити. Але це цинізм такого рівня, який вже переходить всі межі. Але я хочу, щоб ви знали, що зниження ренти – це лише перший крок. І ми його доб'ємося. Коли зараз вся країна побачить в обличчя проблему, а це Народний фронт, це уряд, це прем'єр-міністр, то я переконана, що на наступне засідання комітету по податкам вони прийдуть всі як один. І вони будуть голосувати за вас, а не за свої лобістські інтереси. Парламент, на жаль, збирається лише через три тижні, після виборів. І це означає, що під час виборів вам також, ну, варто зробити висновки з цього. Тому що ми цю проблему з вами продукуємо постійно.
Это, это мы не можем. Это мы не можем. Это уже такая предвыборная кампания.
Я, пане Савіку, хочу сказати, що це лише перший крок рента. Я хочу, щоб ви подивилися і запам'ятали цифру, як мусить виглядати ціна на газ для вас, якщо ми віддамо вам газ українського видобутку, як віддавали всі уряди. Ви розумієте, що були різні уряди – злочинні, незлочинні, добрі, погані. Але двадцять років вони віддавали сімнадцять мільярдів кубічних метрів українського газу вам. Кожен рік. І ви мали тоді іншу ціну на газ. Сьогодні замість сімнадцяти мільярдів кубічних метрів вам цей уряд своєю постановою віддав десять. Чому десять? Питання. Куди інше поділося?
А поділася своїм компаніям, які стоять поряд з урядом і отримують цей дешевий газ, а потім перепродають. Покажіть, будь ласка, восьмий слайд. Я хочу, щоб ви запам'ятали цю цифру. Якщо ви отримаєте газ українського видобутку, як це було двадцять років поспіль, ціна на газ не збиткова для Укргазвидобування, суперприбуткова, не збиткова для бюджету, не збиткова для всіх, хто приймає участь в цьому процесі, транспортування, переробка, все буде складати дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень, і е, це та ціна, яка мусить стояти в ваших платіжках, якщо у уряду є совість. А це в два з половиною рази дешевше. Я хочу, щоб ви просто це знали, тому що тариф, який вам дають, це не просто, як вони кажуть, ринковий окупний тариф на газ. Ні. Тому що він не окупний. Він ще одна величезна ваша проблема – це податок на вас. Якщо ви платите два вісімсот вісімдесят, це означає, що це окупна ціна і ви не платите нічого зайвого. Якщо з вас беруть сім сто вісімдесят вісім, це податок на вас, де вони за рахунок вас закривають всі дірки, всі. На корупцію, на безглуздість, на безгосподарність, на все, що зараз відбувається. Ви платите за це. І тому це, це треба зупинити. І третій слайд, де ви побачите, якщо вам віддадуть український газ і якщо знімуть ренту, як мусить виглядати ваш тариф на газ. Покажіть, будь ласка, слайд вісімнадцятий. Це оце тариф, абсолютно окупний для Укргазвидобування, який принесе йому мільярдні прибутки, який дасть можливість розвивати видобуток і ставити на ноги галузь. Але тут немає ренти і тут немає імпортованого газу, який вам не потрібен. Це в чотири і три десятих рази менше. Це більше, ніж та ціна, яка у вас була до першого квітня, тому що була тисяча триста тридцять. Але це окупна ціна, яка абсолютно влаштовує країну. А тепер питання, чому вони вам не видають український газ? До першого жовтня існував закон про ринок газу, який передбачав прямою нормою десята стаття цього закону, де було прямо написано: газ українського видобутку віддати для населення. Рік цю, цей закон не виконували. Тепер з першого жовтня виходить постанова уряду, де пунктом п'ять написано, що треба тепер газ українського видобутку віддати комерційним структурам на виготовлення скрапленого газу і на продаж на комерційному ринку, і на виготовлення стабільного бензину. У нас що, по імпорту не можна завести стабільний бензин? У нас немає з цим проблеми. У нас є проблема з природнім газом, який мусить йти для того, щоб ви мали опалення і побутовий газ. Хто відповість за цю постанову уряду? Хто взагалі відповість за цю політику?
І тому я вважаю, що ви мусите бути абсолютно свідомі того, що відбувається. Вас не можна тримати в темну і використовувати в темну. І не можна за рахунок вас покривати всі бюджетні проблеми, в тому числі, які створені за рахунок мегакорупції, яка є сьогодні в країні, на жаль.